Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. 6:30 ранку. Я вже прийшла додому, тому що сьогодні зранку провели Катюню, вона вже поїхала в Київ. І я думаю, чи переодягатися, чи що робити. Одягала костюм на флізі, тому що зараз 7:30 ранку, то вже плюс 10, а це раніше було плюс 6 холодно. Але в костюмі на флізі якось так тепленько. Ні, буду переодягатися, тому що зранку одна погода, температура, а потім буде тепліше. Вчора ввечері немає настрою, тому що Катя взяла вже квіток їхати до Києва. І в мене настрій так. <laughs> І начебто посміхаєшся, але така посмішка якась <laughs> несправжня. Владік помітив, каже, що таке? Кажу, по-перше, несподівано, тож коли плануєш, там поїду, тоді, такого-то числа або ще, а то так, раптово. З'явилися справи, які за комп'ютером або з телефону ти їх не зробиш. Він каже, Тань, каже, мені краще, коли вона вдома, мені так спокійніше. А Владік каже, Тань, ти розумієш, що неможливо сидіти біля віконечка і на щось чекати. Життя продовжується, є якісь зустрічі, плани, якась робота, життя. Тому, що ти будеш робити? Кажу, хоча б ще на 2 дні якось так. Каже, яка різниця? Тому пішли на вокзал, провели Катюню. Владік пішов по своїх справах, я повернулася додому і трішки розгублена, тому що думки про інше, а робити треба інше. Зовсім інше. Тому з вами привіталася, поділилася.
Якось так почався наш ранок. Це тільки що спіймала себе на думці, що я кажу, мені так спокійніше. Можливо, це якийсь егоїзм матері. Можливо, тому що я в цей час думала лише про себе. А дітей потрібно відпускати, як то кажуть, благослови та відпусти. І це точно. Тому головне вчасно помітити свою помилку. Угу. Обожнюю вигляд з віконечка в цей час, коли квітне акація. А вчора ввечері смажила млинці, солоні млинці з капустою. І дивишся так віконечко, поки там млинець смажиться потрохи. І така краса за вікном. І віконечко відкрито, ідуть аромати акації, і в цьому році акація як ніколи. Така рясна-рясна, така гарна-гарна. І ти, коли на це все дивишся, ти якось морально відпочиваєш. Так, все, дозволила собі трішки емоцій, достатньо. Тому що завжди тримати себе в тонусі теж неможливо, інколи потрібно дати волю емоціям. Я дала, але достатньо. Я вже переодягнулася. І, до речі, коли я купувала цю кофтинку, не знаю, як вам її показати. І це розділ, <clears throat> пробачте, якщо щось не так. Це був відділ домашній одяг. Я подивилася і думаю, який це домашній одяг, якщо це я можу носити під джинси. Ну так, з цієї сторони воно йде як хебешка. Пробачте, що я так показую, як є. От. А так, то воно нормально, зручно, тіло дихає. Тому переодягаюсь. Зараз буду йти з вами разом. Кудись. Не знаю. Я ще не придумала, але головне вийти з хати, іти, коли в мене такий настрій, мені потрібно кудись, кудись, кудись швидко йти, йти, йти. І піду я сьогодні з вами разом, куди не знаю. <laughs> Ну так, ну що ти поробиш, така я є. Зараз я хочу зайти в Єву, подивитися крем для рук. О, зараз в Єві 1 + 1 дорівнює 3 крем для рук. Отакий в мене був непоганий. Так, що ще було? Біокон був, скільки він коштує? 32,99.
Начебто непоганий. Ну, такий в дорогу взяти з собою, коли їдеш, сумочку кинути 19, 20 гривень. Такі мініатюрочки, то можна брати. І не всі крем для рук. Зараз 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, і ще дивлюсь, гель для прання, теж зараз є знижки. Дівчата, кому цікаво, будь ласка. Я користуюсь Перволь, і мені він подобається. У мене зараз є. Колись Аріель був теж непоганий, начебто. А, до речі, таким я ще не користувалася, я не можу сказати, як він. Може, хтось користувався, дівчата, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам. Персіл в мене теж був, але знов повернулася до Перволь. Я пригадала, у мене колись був такий шампунь. Це кондиціонер, а в мене такий шампунь. Шампунь більше ось іде. 103 гривні коштує тут. Вау! Дівчатки, ви розумієте, це ж Таня. Коротше, це є український виробник, і мені він дуже сподобався. До речі, можна буде взяти, коли буде потрібно. Такий шампунь я не... Ну, це кондиціонер, але є і шампунь. Я не знаю. А цей мені тоді дуже сподобався. Скільки тут? 103 гривні. Ага, 500 мілілітрів. Тут така нормальна ціна. Прийшла до Олечки, щоб підіймати собі настрій. Вона, як завжди, заклопотана. А я сама подивлюсь, що там, як там. Як мені подобається все, що... Ой, сонечко сьогодні дуже таке пов'язано з лавандою, дівчата, дивіться. І поєднання з такими трояндами рожевими. Це щось неймовірне. Ото, якщо у вас немає настрою, приходьте до Олі. Тут стільки всього гарного подивишся і на якусь мить <laughs> відволікаєшся. Глечик, Олечка, привіт! Можна до тебе?
Привіт, привіт.
Що там в тебе? Ти кажеш, чоловіча якась тема?
Да, будь ласка. Ой, з'явилося нарешті таке щось для наших чоловіків.
А,
Подарункові такі скриньки.
вау! А що туди можна?
І а сюди можна або якісь напої цікаві. Отак все вироблено дуже з любов'ю.
Вау! Та, видно, що глянь, яка краса.
От, з колосочками, з пшеничками, дерево.
Це дерево, так?
Потім є варіант Відчиняється отак.
Угу. І там колосочки.
Ну, з тої сторони красиво все.
Ага.
Далі є варіант, що відкривається зверху.
Зверху, вау.
Вот. І він, да.
І сухоцвіти, пшениця.
І з усіх боків він дуже, всі дуже красиві.
Так це на подарунок взагалі супер.
Да. І далі є отакий пенал, він відкривається як учнівський пенал.
Угу.
І з такими аплікаціями.
А, з ручкою, ага.
І тут ще перегородка для горлишка бутилки.
Вау. О, а оце що таке?
Далі. Це, ну, це бутилочка просто.
Ні, я розумію, це як для пляшок, так, да?
А це ящичок, подивись, який гарний.
Угу.
Інкрустація,
Угу.
красива перегородка, це натуральне дерево. І ось з цієї сторони дуже красиво.
Боже, яка краса.
Вот. І для нас, коханих, є ще така шкатулочка. Ось така.
Вау.
Теж отак.
Яка краса.
І тут вона дуже красива. Ну, це одна така.
Угу. Угу.
Це те, що по дереву. Тепер є ще такі ящички, можна показати.
Ага.
Ну, як можна сказати, або спеції скласти, або якусь біжутерію.
А під що беруть такі ящички?
Ну, хто що хоче.
Хто що? У мене, знаєш, є багато речей, які я використовую зовсім не за призначенням. Ой, зверху що ще? О, Боже, у мене сьогодні руки такі, що вони можуть це розгепати, тому я дуже обережна.
Ну, красивенько.
Гарно як.
І картини. Окрім дощечок, з'явилися ще картини такі. Ну, мені воно нагадує, як начебто прям вишивка хрестиком. Ну, це отак.
А ну я... Ага. Але це малюнок, так? Це фарбами намальовано, так?
Ну, це, ні, це якась, типу декупажа, але не декупаж.
Угу.
Вот.
О, і ще щось.
І є,
Бузок, я бачу, є.
да, є гортензія.
Покажи, будь ласка. А.
Ось вона отак. Гортензія, як зараз модно, чудово.
Угу. Ну так.
І така дощечка
О, це на кухню.
на кухню. Зворотня сторона робоча.
Боже. Та ти що, це я поставлю і буду краса, краса, красою.
От. І при вході в ролет у мене ще там картини висять.
Зараз підемо подивимось.
Да.
Може, глечики кому. Ну, це не нове, але воно завжди таке <laughs> гарне. Оу, де там в тебе?
Ось такі картини.
А, все, а я вже побігла.
Да. В таких плоских рамочках.
Ага, зараз я уважно.
Да.
Ось такі гарні.
І така об'ємна.
Угу. Боже, яка краса.
Зробила отакий величезний кошик, бо всі мене допитують, а є у вас це композиція чи це готове продається? Оце вже композиція.
Угу. Ну, гарно.
І такі віночки. Я не роблю віночки по 10 гривень. А от такі з лаванди це преміум класу.
Ну, то розуміла. Так. Дякую, Олічка, за твої новиночки.
Будь ласка.
А в мене сьогодні настрій такий був. Фі! Дитина вже в Київ поїхала, я така нюня, думаю, треба кудись іти.
Ой, оце мене.
Значить, пішла до... А я звернула увагу, там...
Чим люди займаються ночі, <laughs> роблять такі композиції. Да.
А я там з трояндами вже показувала, мені дуже сподобалось.
Це крокуси, а це просто чиста лаванда з травкою. Ну, такі плетені кошики.
Угу.
Дуже люблю їх.
Угу. Да. Лаванда завжди в тренді. Вона якось не виходить. Півонія.
Ну, піони ти бачила які.
Та, у мене навіть є.
Да, я пам'ятаю.
Я пам'ятаєш, як я вазу фоткала, приходила до тебе і казала, а покажи, що сюди підійде. Ми там підбирали щось. Добре, Олічка, дякую. Гарного тобі дня.
Будь ласка, навзаєм.
Давай, пока-пока.
Пока.
Вже йду з базару, подивіться, які у нас наліпки на машинах. О, приємно. Думаю, що таке? Десь у нас музика грає. А я йду з базару, набралася всього потрохи, що дурень мила. І хочу трішки зараз тут відпочити. Тут всі хочуть відпочивати. О, борошно взяла. О, і ще 5 гривень, боже. Я йду, думаю, хоч би пакет цей не порвався. Ні, пішли далі, Таня, потихеньку додому, бо щось дуже такий пакет, що я аж в напрузі йду. О, а нас фонтан наче запускають. Боже, це Таня з торбами. Подивіться, як вона з базару ходить. Там висить, там тримає впевненим <laughs> кроком. Ой, зараз люди пройдуть трішки. Це... О, фонтан! Обожнюю все, що пов'язано з водою. Це море, це річка, це фонтани. Бачите, зранку був який настрій, а зараз уже... Ой, а там он, Регулюють, щоб вище, нижче, щось він кричить там. І музика гучно грає. А, аварійна служба якась приїхала. Ну, це та служба, яка там підключає нам щось. Корисні справи робить. І там щось ремонтують у нас. А, там була решітка трішки як... Ой! Тихенько! Не стучи. А у нас там була решітка, та що, щоб вода сходила, коли дощ або ще щось. І вона трішки якось там щось з нею не то було. І люди могли перечепитися. Я знала, що там таке є, тому я тут, ну, я обходила то місце. А зараз приїхали і роблять, щоб там люди не перечіплялися. Так потрохи, то там, то там. Бачите, зранку який був настрій. А потім нічого, все нормально. Ну що ж, емоційні гойдалки, ну, без них я не знаю, чи може хтось зараз обходитися. От у мене так. Хтось подивиться і скаже, ну нічого, мені зараз настрій поганий, але я піду і як піде кудись, і буде краще настрій. М? Я думала, що я його додому не донесу. Я так ішла обережно, обережно. Знаєте, як подих набрала і так, наче і поки додому не дійшла. Зараз вам покажу. От, оцей пакет. Хоча я лише хотіла купити сіль там, де воно було. І ще я їм 5 гривень залишилася в боргу. Вона каже, та занесете потім. Так, добре. Дівчатка, що я купила? Я купила капусту ось таку. Хочу зварити постний борщик. Така капуста у нас 20 гривень кілограм. Оця капуста заважила на 15 або 17 гривень. Ну, неважливо. Буряк такий на 10 гривень. Яйця взяла 31. Так, а це я йшла, йшла, дівчата. І там дивлюсь сіль. Я давно так її не бачила. От. Зараз я вам все покажу. О, все почалося з солі, як то кажуть. Бачите, такий пакет ніякий. Пробачте, що я тут трішки. О, все. О, що написано? Зі святом.
Зі святами. Дякую. Так, це нафіг. <laughs> Іду, дивлюсь сіль. Питаю, хто виробник? Каже, там написано, що Україна. Дивлюсь склад. Сіль кухонна, кам'яна мелена. Крапка. ДСТУ, країна походження Україна, Румунія, Туреччина. Ну, думаю, нехай буде. Ну, я ж не знаю, хто там, що там, де що робить. Для мене головне, що склад тільки сіль куха, кам'яна, мелена. На цьому крапка. Тут 1,5 кілограма коштує 35 гривень. І я ж їй кажу і даю 200 гривень. Вона каже, дітка в мене не буде, щоб вам решту віддати. Побігла міняти, не може поміняти, ніхто на базарі не хоче міняти, або нема на що. Я кажу, давайте я ще щось візьму у вас. Цукор по 35, але ж тут, вона каже, це дуже гарна 25 цукор. А тут скільки 25, Таня? Яка тут вага йде? Я не бачу, дівчата. А, 800 грам. 800 грам, 25 гривень. О! Це 35, це 25. 25 сода харчова така. Там була в твердому такої, як картонка. Думаю, навіщо? Я буду пересипати, а платити за картонку не хочу. І борошно, я вже не пам'ятаю, дівчата. За оце все. О, зараз у нас з вами буде така задачка. Завдання, слухайте уважно. Сіль коштує 35 гривень. Цукор коштує 25 гривень. Сода коштує 25 гривень. Скільки коштує борошно? Якщо за все це я заплатила 107 гривень. От саме стільки і коштує борошно. Так, я вже жартую, я себе пізнаю, у мене таке буває, дівчата. Показую все, як є за день, а не так, щоб чомусь навчати, комусь оцінку давати або ще щось. Ні. Я оцінок там не даю, нікому не навчаю, не кажу, як правильно робити, як неправильно робити. Я кажу лише за себе, як у мене є. І як у мене є по-справжньому. А такі яйця найдорожчі, це 31 гривня.
Як то кажуть, все почалося з сілі, чому я і купила і цукор, і все, ну, то все потрібно буде. Я вам колись казала про YouTube канал, який не те, що я дивлюся, ми спілкуємось з Анією Коломоєць, я вам про її канал казала. Так от, я подивилася, а в неї чоловік Юра, він дуже любить рибу ловити, потім сушити або смажити, або гриль, це для нього все. І він вже в цьому такий спеціаліст. І от Аня показує, що Юра там спіймав якусь рибу, все зробив, як завжди, не звернули увагу на сіль, просто сіль, ось так і було написано українськими літерами сіль. Ну, купили, де вони купили? В АТБ вони купували. Юра засолив рибу, як завжди, і коли вона вже майже була готова, не майже, а вже була готова до споживання, каже, якась вона мутна. Щоб сказати, якийсь запах тхне, начебто ні, але вигляд має. Завжди вона така, як янтарна, світиться. А це щось таке мутне-мутне. Стали дивитися, а ти ту сіль ще у нас є, а там у складі сіль та єшка якась. І ця єшка, там написано, що щоб сіль в камінь не йшла, ніяк ото не збивалася, ото ще щось. Цю єшку додають. І я ж тут дивлюсь, думаю, сіль, а буде консервування, це потрібно. Я можу забути. В минулому році взагалі, пам'ятаєте, дівчата, хто мене дивився, йодована сіль, я її і в огірки, і, до речі, ось так. Нічого не зірвало, все нормально, на смак ніяк не впливає йодована сіль. Але думаю, ні, в цьому році, думаю, візьму, щоб була нормальна. І дивлюсь, у складі просто сіль. Тому я думаю, буду купувати. А потім потягнулась і борошно, і цукор, і сода. І якщо в мене було б ще б 10 рук, знаєте, скільки мені всього потрібно було? І я бажаю, щоб коли у вас буває поганий настрій, а він буває, щоб були люди, оточення, привіди якісь, змінити ваш настрій найкраще. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.